Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні на занятті ми з вами закріпимо, як у нас виглядає літера Ц. Ц. Літера Ц – це у нас іде дві палички, знизу іде перекладинка і ще трошечки хвостик униз. Це в нас літера Ц. Дві палички, знизу перекладинка і вниз хвостик. Давайте цією літерою пройдемо весь лабіринт і дойдемо до цапа. Цап – це у нас коза, так? Літера Ц. Дві палички, знизу перекладинка і маленький хвостик. Ц. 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 Дві палички, знизу перекладинка і вниз маленький хвостик. Ц. Ц. Дві палички, перекладинка знизу і вниз хвостик. Ц. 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 Дві палички, знизу перекладинка і вниз маленький хвостик. Ц. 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 Дві палички, знизу перекладинка і вниз маленький хвостик. Ц. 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 Чудово, друзі! Сьогодні на уроці ми з вами закріпили, як у нас виглядає літера Ц. Літера Ц. Дві палички, знизу перекладинка і вниз маленький хвостик. Ми з вами цією літерою Ц пройшли весь лабіринт. У описі до цього відео я прикріплю такий самий документ, ви можете його роздрукувати і, власне, самі замалювати кожну літеру Ц, ще раз відпрацювати і запам'ятати, як вона виглядає, щоб ви її без проблем знаходили в кожному слові. І дійшли з вами до цапа. А на сьогодні у нас заняття закінчується, і ми переходимо до нового уроку.